Всім привіт, з вами Іра.
І Юра.
І сьогодні ми граємо в Skywars на сервері Hypixel. І це Insane Mod.
Угу. Зараз грає Іра.
Іра.
То вже, якщо чесно, третя спроба, що ми хочемо зняти відео, все якісь помилки говоримо, то ще щось.
А якщо б ми вирізали, просто було б дуже замітно і просто не цікаво грати.
Так.
І то буде купа монтажу. Деколи.
Ну, більше займає, можливо. Напевно, не знаю. Ми не займаємося.
Ой.
Просто ми дуже ліниві монтажувати, то все.
Треба. Я чуть сніжки не викинула.
Та молодець.
Ну все.
Нічого собі не стало би, якби викинула.
Ні, ну просто. Так, чувак, я його зараз кину.
Може, йди будуйся? Давай.
Він навіть не буде підозрювати.
Кидай, кидай. Іра.
Що, треба вище? Ай, блін, він не побачив.
Та Іра, ти не...
Що за. Є, я його роздарила.
Та страшне, що то раз.
Це є раз. Ой.
Два, ого.
Що ти будеш в мене кидати?
Він пише мир, тобі не вірь.
Я не буду.
Я знаю, який мир, дивись, який мир у нього.
Пише, ти сказав.
Ну, показуй.
Ой, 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 ой.
Все, яєчко готове. О, до нього, відволікай його, там хтось йде.
Ой, коротше, до нього йде.
О, йди, у нього буде мало хп, і ти його завалиш.
Добре.
Скоро, скоро, Іра.
Я йду.
Та їй ти поки не будується, тебе зараз він скидить.
Я знаю. <laughs> Що це така моя доля? Я не вмію грати.
Бий.
Та дівчинка.
Дівчинка, дівчинка, будь ласка, ви ж дівчата, молодець.
Є.
Іди ліпше до себе.
О, я повністю в алмазі.
І зачарований меч, ура. Молодець. Вітаю тебе, знаєш.
Блін, треба викинути всю хрень.
Та молодець, все такі файні речі.
Та в мене своє.
А я ставиш туди. А!
Ой-ой, точно, Юр. Я тільки зараз догадалась.
І хтось зараз їх візьме.
Коротше, мені байдуже, що в мене зараз буде мало життя.
Зламай хід ліпше.
Він мене перлою. Бляха, муха, ну що за тупий.
А, блін, якась дівчинка.
Та, але залишилось двоє ігроків.
Угу.
Нормально, нормас. Ей, чо?
Ти навіть невідомо яке місце.
Але я вбила одного, так не чесно.
Дво... А, ну. Молодець, нічого, позаб... позаробляєш соус, щось там купиш.
Я би мала більше, я б вже мала відкрити наступне.
Економ.
Тільки я Windows перестановлю на десятий.
Блін, де воно? Де то?
Та йди туди вже до табличок швидше.
Добре.
Я знаю, швидше би було. Але я люблю тратити час. Я буду, не знаю. О, непогана карта, тільки дуже близько.
Тут її любиме?
Ото мені не подобається.
А, мені, мене це теж нервує. А деколи буває таке, я тільки відкрию сундук і на мене вже нападає. Вони перли зразу купляють.
У мене теж.
Певно.
А чому зразу?
Ну, типа, щоб телепортуватися і вбити когось, бути крутим. Можеш сундук відкрити, подивитись.
Все.
Блін, тобі такі круті речі попадаються.
Тобі теж.
Угу. Дуже.
Ага, в мене там ого, знаєш.
<laughs> Ого. Тебе ого.
У мене ого.
Ти хіба кинув файн? То походу файн.
Ні, я погано, я кину файне. <laughs> Я думаю, що тут круто. Ну, таке побути.
Читай, во отруйня.
Аво.
Але кинеш, коли він буде ближче до тебе будуватися, щоб, типу, я раз себе попала, коли в нього кидала.
Ай. Та во він.
Інакше накинь. О, не зараз.
Молодець.
Ти виказав всі свої тайни. Ти його завалиш. І все буде гуд.
Ага, я, він мене за... скине. Блін, ой, я такий нуб став, я так давно не грав.
Він не заскине. Так. Коротше, зараз я. Блін, ця карта мені не дуже подобається. Знаєш чим? Тому що ззаді.
Угу. А ще спереді є.
А потім шукаєш ще свій острів. Я знаю, але ззаді не, мене нервує, бо ззаді, типу, ти відволікаєшся допереду йдеш, а на тебе ззаді нападуть. Я, скільки я разів сказала слово ззаді? Блін, вже до мене будується.
Добудується.
Я готова прийняти! Я готова прийняти! Ой, я так <laughs> кнопки сильно. О боже, я тільки зараз замітила, що я киркою била.
Ух, але ти вбила його.
Я вбила?
Так.
Та, ну нормально. Коротше, завалили один одного. Я ще й киркою била, він мечом, так що не чесно.
Воно будується. Він будується до тебе, Іра, Іра, ззаді, ззаді.
А, я жива, я махаю!
Та ти ззаді. Ззаді добудувався, це все.
Боже.
Тобі капут.
Я забула.
Іра, молодець.
Господи.
Іра сіла в куточок і собі натиснула Е і спокійно хай вбиває її. Листочки, вони з'єднані, не можна мати разом з'єднані дерева. От тута.
Блін, я думала, що я вже програла.
Легко програти.
<laughs> Я його завалила.
І ти собі тоді в куточок сіла.
Я вже думала наскати грати ще раз.
В куточок сіла спокійно собі і прийшла і вбила їх.
В куточок сіла та й заревіла.
<laughs> Думала, що смерть настала.
От у тебе йде по листочку. У, як кльово. Чого кльово, не знаю. Давай, Юр, замочи його.
А, блін, а він мав той.
Меч.
Ні, не меч, а той, е, як воно.
<laughs> Той, не знаю.
Вудочка, вона просто мене скинуло, воно мене скинуло, розумієш?
Ага, сильно.
І думаю, що ми вже на цьому закінчуємо. З вами був Юра.
І Іра, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Пишіть коментарі. З вами був Юра.
Іра, другий раз. <laughs> Всім па-па!
Па-па.